Пояснення молитви святого Єфрема Сирина. У часі Великого посту часто молимося молитвою святого Єфрема, та чи розуміємо її сенс та значення у нашому житті? Погляньмо для цього глибину цієї молитви та спробуймо по-новому молитися нею до Господа Бога. Господи, у владико життя мого, духа лінивства, недбайливості, владолюб'я, пустомовства відчини від мене. Духа чистоти, покори, терпеливості, і любові даруй мені слузі твоєму. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо ти благословенний на віки вічні. Амінь. Ті три такі стежки з доземними Поклонами. Зупинися, утихомир своє серце і вимов. Господи і владико життя Мого. Цими словами ми стверджуємо, ким для мене є Господь. Запитаємо себе, що керує нашим життям, яка сила, що нам заважає бути собою. Чого нам потрібно позбутися, щоб віднайти свободу. Що потрібно відігнати, щоб зустрітися із своїм «Я», створеного на образ і подобу вічної любові. В молитві Єфрема ми просимо у Господа позбутися чотирьох гріхів, які поневолюють нас і зустрічаються в повсякденному в житті, млявість. Лінивство церковнослов'янською унині. Є декілька варіантів перекладу і розуміння першого гріха. Відповідно до традиційного християнського вчення, це лінивство духовне, безнадія, зневіра. Молодь використовує подібну зазначення Термінологію хандра, а психологи говорять про депресію. У духовному вимірі цей гріх має глибшу небезпеку, чим небажання щось робити. Він вражає нашу віру, наче вірус деактивує нашу волю в боротьбі з пристрастями. І Євангеліст Іван каже про це. Це як стан літеплості, це ні гарячий, ні зимний одкровення 3, 16, недбайливість. Розуміється, як легковажність до своїх обов'язків, зроблю справу тоді, коли матимо настрій чи коли буде добра погода, така безвідповідальність веде до невдачі у будь якій справі. Це ставлення до обов'язків шкоди як собі, так і ближньому відповідно цілому суспільству, Владолюбство. Ідеться про дух диктатури, коли нехтують свободою людини. Особа не бажає жити в гармонії з іншими. Хочеться себе забезпечити, а значить, стати над світом. Виникає бажання. Контролювати всі процеси, утвердити себе, щоб не виникало загрози власному існуванню, такі основні характеристики владолюбства, створюючи таку дійсність, особа творить ілюзії, які бувають красиві, але пахнуть смертю, з людиною, котра постійно хоче взяти під контроль дійсність, важко спілкуватися, бо вона робить так щоб інші їй служили. Особа, опанована властолюбством, не живе для інших, а використовує рідних, ближніх для своїх потреб, пустошлів'я. Можна говорити напевно, по суті, а можна говорити про пусте ні про що. Наші слова здатні впливати на інших і на нас самих, як згубно, так і позитивно. Часто обмовляння, обговорення негативних якостей, популізм, підлещування у спілкуванні тільки краще краде наш час. У Святому Письмі написано, що за кожне пусте слово дамо відповідь у час суду, Матея 12,36. Тому зважаємо на вартість слова, яке має велику силу. Дух, чотири духи чеснот, які просимо у Господа, доброчесність церковнослов'янської ціломудрії, цілість і мудрість два слова в одному. Світ вимагає багатоликості робити такі рішення, які нас розділяють у сон. Програми, фільми соціум указують нам на норму життя, який часто є протиставлені з християнством. Хлопець, і дівчина, напочинаючи стосунки, віддають частинку себе, а у подружжі вони не будуть більше двоє, лише одне тіло, Матея 19.6. На шлях, наче мінне поле, через яке потрібно пройти цілісне. Це випробування, і з кожною міною ми себе розриваємо, лишаючи частинку себе. Наскільки своїх помилок, мін і пристрастей потрібно наступити, щоб, зупинившись, побачили себе розмаштованими дрібними. Завдяки мудрості ми оминаємо помилки міни, зважуючи кожний крок яка казав Любомир Гуза, мудрість це вміння пристосовуватися до різних обставин життя. Запитаємо себе, чи ми є цілесними не тільки зовні, але й внутрішньо. мудріє, слово складається із двох слів смирення, покора і мудрість. На сьогодні розуміння слова покора набуває негативу, бо здається, що покірна людина дає себе використовувати як заманеться, але це не так. Покірна людина усвідомлює свої позитивні чесноти і негативні гріхи сторони, і це не. Має означати як дозвіл приниження себе, наче відсутня гідність. Тому – це бачити себе справжньому, зжити в правді перед собою і іншим. Ми щось вміємо, а щось не вміємо, коли просять про допомогу, і ми це можемо зробити, то потрібно це виконати. Якщо маємо достатньо часу, сил і таланту, але кажемо ні, тоді ми обманюємо ближнього. Але інколи й потрібно казати ні, бо не завжди в нас є достатньо власне таланту і сил. Через упокорення маємо здатність приймати Божий дар мудрості, яка відкриває людині розуміння власної гріховності. Власне пізнання своєї гріховності покорі, терпеливість. Ми хочемо швидких результатів у стосунках, у розвитку, не бажаємо терпіти недолік ближнього, не стараємося стримувати емоції щодо інших після важкого дня на роботі. Адже стримувати у собі негатив є нестерпне. Отож, нехай мій ближній відчує увесь мій біль. Проте є надія, яка виробляється у терпеливості через досвід. Ремляна 5-4. Вона лікує душу, зберігає сім'ї, будує нові фундаменти стосунків, терпеливість це також уміння зберігати радість, навіть коли довкола багато журби, любов. І будеш любити Господа Бога усім серцем твоїм, усією душею твоєю, усією думкою усієї силою Твоєю, а друга будеш любити ближнього Твого як себе самого. Іншої більшої цих заповідей немає. Марка 12. 30 31 Ці дві заповіді і любові є замістом християнського життя, де наша перша заповідь любити Господа, має виконуватись не на половину, чи на 99, а на всі 100. Все, що в нас є, має прагнути цієї вічної любові. Інша заповідь стосується ближнього. І тут постає маленька проблема. А як правильно любити? Ісус каже просто, як себе самого. Тобто, чого ми хотіли б для себе, те потрібно чинити ближнім. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого. Чим ближче до Бога, тим краще бачимо себе. Сократ, мов кредо, пізнай себе самого. Таке пізнання корисне й в духовному житті, що побачити свій гріх, має докладати певні зусилля, а саме праця над собою, рефлексія, роздуми над вчинками і ситуаціями допомагають у цьому. Коли не бачимо гріхів у собі, це елементарне небажання працювати над собою, над власним духовним життям. Тому людина чи готова скерувати увагу на гріхи інших, зробити судею, побачити скалку в очах ближніх. Це приносить певне задоволення, бо у когось є щось погане, але це насправді робить нас злими. Мартін Бубер про це написав людина стає злою, коли обмежить себе тільки злом. Бо ти благословенний на віки вічні. Амін. Благослови душе моє Господа і все нутро моє Його святе ім'я. Псалом 103. Повчання святого Єфрема Сирійського про молитву. Віддаймо славу тому, хто дає страх у наші серця. Він бовчить чоловіка розуму. Псалом 93.10. Острах Господній початок мудрости, приповідав один з сім. Початок доброго життя, сльози під час молитви, а початок правильного способу мислення слухання слова Божого. Добре прийти на літургію раніше за всіх, однак зле без потреби залишати службу перед відпустом. Коли зайдемо в Божий дім, нехай не витає наш розум хто зна, де. Навпаки, нехай наша внутрішня людина займеться спогляданням і молитвою, а молячись, говоритимемо, Отче наш, що є Син на небесах, щоб жодні інші помисли не бентежили наш розум. Стоячи на молитві, знай перед ким стоїш. До нього нехай буде звернена і вся твоя душа, і все твоє серце, затям, що кажу тобі, здобути страх Божий, щоб і беси тебе боялися, лише зовнішнє марнотне, молитимемося, щоб сподобатися нам дарування, а сподобавшись, не будемо про себе високої думки. Зусібіч оточи дім своєї душі стіною тверезої уваги, і не залишай огорожі щілини, аби ворог, увійшовши в неї, не розграбував твого дому. Це турботливий помис, і не став ти винний у своїй погибелі. Не завжди дує однаковий вітер спокус, а бувають у вітрах переміни. Тому треба привчатися до діла різної боротьби, бо ж не відаємо, що день може вродити. Приповідок 27.1. Мала недбалість породжує гріх, а мала духовна тверезість відвертає велику шкоду. Шукай Господа, любий усіма силами Твоїми, аби спастися Твоїй душі. І пороку не загніздитися в твоєму серці, не люби тілесного спокою, щоб не знайти собі в ньому духовної шкоди, не завдавай собі помірної, непомірної роботи, бо добре є і корисно робити все в міру і за порядком. Терпеливе і без скорботи звершення Божого діла за встановленим порядком дають Божий страх. Пам'ять про смерть і Христові муки, найкраще займатися ділом, молитвою і роздумуванням, читаючи божественні писання, аніж припиняти це невчасно і пустословити, від чого зроджується брехня, хто збирає в свою скарбницю молитви і милостині, той багатію Бога, інші нагромаджують собі гроші. Ти ж нагромаджуй собі молитви і милостині, інші потішають себе флоярами і музикою, ти ж потішайся псалмоспівом і прославою Бога. Одні знаходять веселість у задоволеннях, а ти звеселяйся в Божі, який тобі усім, хто полюбив Його, приготував вінець слави. Недбале думає про те, що почути на молитві Амінь. А того, хто молиться тверезим розумом, не обтяжує тривала служба, нехай не упаде на нас те, що сказав був пророк: губами тільки мене шанує, а серце своє віддали від мене, Ісая 29:13 неначе молот і кувандло примістив своєму умі і випробуй помисли свого серця, і які виявляться негідними. Викидай геть, лукавому помисли так само погано дозволяти приростати в душі, як бурянові на грядці з овочами. Чи може острів, що лежить посеред моря, зупинити хвилі, аби ті не вдаряли об нього. Але ж Він протистоїть їм, так і ми не можемо зупинити помислів, але можемо їм противитися чому інколи душу перемагають помисли, бо вона не противиться їм, а дозволяє заходити всередину, і вони знаходячи там собі поживу, поступово розладнують душу, перш ніж закоронитися в тобі пристрасть, вирви її себе, і ще перед тим як дасть паростки, висмикни її корінь з самих глибин. Бо якщо допустиш, аби вона закоронилася в тобі, то вона пануватиме над тобою. Хто тверезо молиться, той палить демонів, хто ж молиться розщияно, з того вони насміхаються. Під час молитви не заводь сторонньої бесіди, і не затмариться розум твій до молитви. Великий дар сльози в молитві. А захоплюватися бісівськими посмислами те саме, що смерть. Серце, що впало з висоти небесних думок, біси прив'язують до земних речей, а коли погордить воно тлінним, то прийме мене тлінне. Піднесімо розум наш вгору, мене ще трохи часу і прийдемо звісті, а те, що ти зібрав, кому воно буде? Луки 12, 12,20. Нехай твої руки роблять благе, щоб міг ти в тому, ж, хто в нужді подати, Ефесян 4, 28. І нехай серце завжди буде звернене до Господа, і ти тоді робитимеш борошно, що прибуває, а не міліє, молитися Богові, проливаючи сльози перед Його благодаттю. Тоді твоя молитва буде, як кадило, Псалом 142 перед ним. Поки не погордує хто страхом Божим, доти він не згрішить, чи хочеш не грішити, зберігай страх Божий. Завжди май перед очима Господа, бо Він спасає тих, хто уповає на нього. Співай, любий духом, співай і розумом. Які солодкі для гортані моєї слова твої, ліпші за мед вони для уст моїх, Псалом 118, 103 Нехай страх Божий твоїм серці буде тим, чим зброя в руках воїна, ним у смиренні відбивай спокуси, що їх наводить на тебе диявол, нехай стануть твої вороги, як порох, сміливим будь! Бо маючи таку зброю, не зазнаєш ти поразки. Нехай завжди перед твоїми очима буде страх Божий, і гріх не запанує над тобою, не кажи нині зрішу, а завтра розкаюся, бо нічого певного не знаєш щодо завтра, нині каятимемося, а про завтра подобає Господь. Бачити свій гріх це не так просто, дорогі мої. Священники часто говорять про те, що людина під час повіді каже, «Я не маю що казати, я не маю гріхів. Казали, що отці казали, бачити свій гріх Набагато важливіше, ніж бачити якісь небесні. видіння. Тому що гріх це те, що віддаляє нас від Бога, від джерела нашого життя. І коли ми Виявляємо цю причину, цей бар'єр, який віддаляє нас від Бога, ми тоді можемо з ним боротися і йти до Бога. Коли ж ми не бачимо своїх гріхів, це вже проблема. Бо не можемо тоді працювати над собою. А для чого? Бо нема над чим. Ми шукаємо тоді інші гріхи чужі, а також почаємо осуджувати інших. Людина, яка не бачить своїх гріхів, тоді вона бачить гріхи чужих. Це такий природний наслідок. Коли ж я починаю бачити свої проблеми, стаю більш поблажливий до інших, недармо такий вислів. Є. Чужі гріхи судити рветись, зачніть від своїх і до чужих не доберетись. Фальш осудження полягає в тому, що це Бог найперше є судею всіх. В кінці молитви ми благословляємо Його, тобто говоримо добрі слова, визнаємо Його гідним, знову називаємо Його володарем нашого життя. Слухаймося одне з повчань. Святого Єфрема Сирийського, в один день, вставши дуже рано, вийшовши, я з двома братами з благословенного міста Едеси, звів свої очі на небо, яке подібно чистому церкалу зі славою ощаявало зірками землю. І в подиві сказав: якщо зірки щають з такою славою. То як же засяють невимовним світлом Спасителя праведні і святі, що творили волю Бога той час, коли прийде Господь. Але коли згадав про пришестя Господнє, здригнулися кістки мої, душа і тіло затріпотіли, я заплакав в сердечному болю і сказав, яким опинюся грішник в той страшний час. Як стану перед престолом Бога, як мені недосконалому мати місце з досконалим, як безплідному бути у числі тих, хто принесли плоди правди? Що мені робити, коли святі у світлицях небесних будуть пізнавати один одного, хто пізнає мене? Мученики покажуть свої рани, подвижники чесноти, а я що покажу? Окрім лінії недбальства. Ось, чому контакт преподобному, тобто коротка пісня, похвала святому Єфрему звучить так, по всяк час, проводячи судний час, редав єси гірко Єфреме, як люблячий безмовність, трудолюбивим був єси у ділах учительства преподобний, тим більше отче Всесвітлий лінивих підіймаєш. До покаяння, десь біля полудня Богомолець вийшов з храму, декілька годин Богослужіння пройшло як одна хвилина, відчувся благодатний стан душі, яка проснулася від черствості гріха через зустріч з світлом Христовим, що просвічує усіх. На небі грало сонце, кидаючи жменями різнокольорові відблиски на дереві й кущі, що почали розпускатися, на траву, що прорізуючись, зеленіла, на всю природу, яка прокиналася від зимового стояння, немов раділа покаянню людини. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання. Підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти. Пишіть імена для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки вподобайки, Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!